Такий палений геймпад. Не знаю, зараз запитаю до другої плойки скільки коштує. Ще був тут Logitech, ні, не Logitech, якась невідома срань. І амазоновський. Амазоновський, до речі, так в руці сидить гарно, має вагу. Не знаю, може якісний. Ваги. Ось такі два диска є на другу плойку. Немає тільки memory card. А так диск, до речі, сам коробок, до речі, дуже в крутому стані. Зараз запитаю, яка ціна, може просто як донора заберу. Футбол, каже, по двадцять злотих. Як класна ціна. У нас, до речі, дощило ще годину назад. Ось за сорок злотих блок живлення на чотириста ват. Ну він мокрий. Добре. Зараз пройдемося. Щось цікаве пошукаємо. Ну, не диски по двадцять злотих на другу плойку, та ще й футбол. Твою медь, футбол. двадцять злотих. Улюблена гра мого дитинства. Макс Пейн. Far Cry. Себа. Був диск якогось Себи. О. Якщо дивились, пам'ятаєте, в якомусь відео була ця приставка. Що це за чудо техніки? Машина вбивства, он когось зажувало там. Сьогодні будуть уроки у вас польської. Знаєте, як самокат електричний називається? Хуляйнога. Ой, чую, знову прокатаюся зараз. Без толку. Крім дисків, по двадцять злотих нічого не було. Геймпад китайський якийсь за тридцятку, та я навіть торгуватися не хотів. Хай навіть за десятку, на чорта він нужен. Не знаю, тут музика. Зараз пройдуся ще до кінця. Знайшов такий ще дабл ю дабл ю і. А ну. Яка ціна? десять злотих.
Ой, блядь. Мене дуже цікавить, звідки вони беруть такі ціни. Обійшов я сьогодні все. Нема нічого. Напевно, це відео буде складатися з двох частин. Ще поїду завтра на халу, подивимося, що там. Може, щось цікаве буде. Ось зараз жіночка ходить, яка міста. Приймаю оплату, зараз в неї поцікавлюсь. Трішки проясняється ситуація із цінами. Запитав, скільки коштує, якщо я приїду тут продавати. На землі розкладуся, метр на метр коштує двадцять-тридцять злотих за день. В неділю коштує дорожче, тому що в неділю більше продавців. Якщо заїжджаєш машиною, сто п'ятдесят злотих в районі того. В неділю ще дорожче. Тому, в принципі, я розумію, чому такі ціни, але, ну, блін, ви ж продаєте сміття. Можна трішки лояльніше відноситися до цін, продавати дешевше. Ну, кому як. Приїхав я вже на недільну барахолку. Зараз пробіжимося. Перестав я їздити з самого ранку. О сьомій вже бути тут, а зараз о пів на восьму. Люди вже розклалися, я думаю. Людей багато. Зараз пройдемося, подивимося. Може, щось цікаве знайдемо. А може, знову буде мотлох за величезні кошти. Вже розкладаються. Хто розклався. Сподіваюся, що не все викупили без мене. Погнали! сорок злотих, чотириста гривень, двісті і триста. Клас. тридцять злотих за дві.
Żywa babka, idę zmienić coś.
А такого. Я такого, напевно, не бачив уже років з п'ятнадцять-двадцять. В дитинстві колись були такі. Такий точно пам'ятаю був.
Це вже якісь новенькі, такого я не знаю. Світлячки. Клас. Давно такого не бачив. А такого на поличку так він і важить. Нормально так. Ну, таке мене не сильно цікавить, не люблю хижаків своїх. О. А от планета мавп. Мавпи це по моїй темі. Клас. І з коробком. Такі мавпи мені вже до вподоби. Бо триста п'ятдесят злотих. Ну, по нинішньому курсу сто доларів майже. На мавпа клас. Ну, така плоєчка. Три сотні коштує. А взагалі підійшов, побачив. Хто знає, що це таке. Ну, плойка за три сотні. Хоч і слімка, но це габела. А ile tysiąc?
Co?
Ile kosztuje?
Tysiąc sto.
Tysiąc сто.
Do odebrania.
Обійшов я цю барахолку. Не було багато цікавого. PlayStation знайшов на три сотні. Його за сто п'ятдесят можна за двісті знайти. Зараз поїду ще на другу барахолку, подивлюся, що там знаходиться. Купив два диска на П К. Не знаю. За незгораєму суму. У мене незгораєма сума це п'ять злотих. Якщо що, не шкода буде викинути.
Покажу вже пізніше. Поїду зараз на другу барахолку, подивлюся, що там. Погода погана сьогодні. Вчора півдня лив дощ. Вчора, до речі, катався по дощу, кур'єрничав. Скутер теж грязнючий. Поїду зараз туди, може, там більше продавців. Не розлякалися, бо таке щось і хмариться. Ну і буду вирушати додому. Підведемо підсумки уже традиційної двохдневної барахолки. Не виходить за один день знайти скільки знахідок, щоб випустити один ролик. Погані барахолки зараз. Ну, їдемо, позаглядаємо, що там. Що продається. Без диска. Зараз запитаю. А хто тут продає? Приїхав на старе оглядове місце. Зараз покажу, що я сьогодні придбав. Ну і розповім про свої враження про сьогоднішню барахолку. Придбав я сьогодні тільки два диска. Перший — це Fallout. Дуже полюбляю Fallout. Третя частина не сама моя улюблена. Четверту більше поважаю. Але третя в доволі таки непоганому стані. Плюс була ціна п'ять злотих, повний комплект, диски в непоганому стані. І, що круто, повний комплект. Там код, мануал на польській мові, компас, пункт акції, стан броні, амуніція, пасик. Тому, я думаю, польського фаната може зацікавить. Класний мануал. Мені дуже подобаються такі мануали, в яких все детально розписано, з крутими картинками, з крутим оформленням. Дизайн дуже пасує до гри. Клас. Цією грою я задоволений. Друга гра, яку я купив, це BioShock Infinite. Знову цей BioShock. Не знаю. До речі, установив я BioShock на Xbox. Той, що я купував на триста шістдесятий. Екшена ще не дійшло. Походив я по цьому всесвіту. Не знаю, не подобається він мені. Доволі специфічна гра. Також повний комплект, є мануал.
Сезоновий пас. Мануал, до речі, також кольоровий, гарно оформлений. Також думаю, що ця гра знайде своїх фанатів. Купував, тому що коли купуєш дві, простіше торгуватися. Купив ці два диска за п'ять злотих, це моя така незгораєма сума. За п'ять злотих завжди можна знайти покупця. Ну а якщо ні, то вже не шкода викинути. Бо купував на Xbox BioShock Infinite. Його я купив за сімнадцять злотих. Тут за п'ять злотих, я думаю, якщо трішки його почистити, привести до ладу, то знайдеться клієнт. А так, ну а так взагалі про враження на барахолки дорого. Не знаю, чому стало дуже дорого. В неділю я ще можу зрозуміти, барахолка, сама, сама площадка, на якій стають продавати, бере двісті плюс злотих за місце, і я розумію, що їм потрібно окупитися, але продавати пустий диск е, з-під гри, без гри, просто коробку за десять злотих. Я навіть, якщо, ну, якщо ви вже замітили, крім того диска нічого не підзнімав. Взагалі нічого не було цікавого. Сьогодні ще й така погода, що неохотно продавці виїхали продавати. Але в першу чергу я їжджу на барахолку, о, напевно, щоб знайти щось купити, продати. О, вже в другу чергу щось підзняти вам. Ну і в третю чергу подивитися на щось нове, цікаве. Тому для мене, як в першу чергу, для покупця, який хоче заробити щось на цьому, бо барахолка — це таке місце, де ти купуєш речі неперевірені, ти не знаєш, в якому вони стані, і продавцю вірити, що так воно все працює, не варто. І купувати неперевірені речі за кошти, які я просив би, коли продавав би, я не розумію цього. Sony PlayStation три слімка в неперевіреному стані триста злотих. Я купив собі е, третю слімку також. Після таких цін мені, напевно, е, хочеться зателефонувати продавцю, якого я купив цю приставку, і запропонувати йому доплатити. Бо та сума, за яку я купив, вона дуже відрізняється від тієї, за яку продають на барахолках неперевірене.
Тому якось так закінчується цей тиждень барахолок. Знову всі три барахолки в одному відео, бо немає що знімати, немає що показувати цікавого. Тому якось так. Дякую вам за перегляд. Підтримайте цей канал підпискою, лайком, коментарем. Ну і до нових, сподіваюся, жирних знахідок на барахолки. І до нових зустрічей.